Навожу приклад. В мене дочці 4 роки, вона ще не розуміє. І ми... Вона не розуміє, Дід Мороз, не Дід Мороз. Вона це...
Вона зрозуміє. Їй 4 роки, а Максиму 40.
Як Максим. Сюди треба соску.
А розуміють однаково.
Вона не розуміє, вона чує від дорослих. Дід Мороз, Дід Мороз. Якщо казати Миколай, ми більше до Миколая. В неї вже герой Миколай. Треба там слухатись, він принесе подарунок, Миколай. Ми йдемо купляти в місті Бруно вчора ялинку, ну, тому що дитина вдома, війна війною, свято дитині потрібно якесь зробити. І ми приходимо, вона вибирає найбільшу ялинку, і ми так дивимося, в хату не влізе, і кажемо, давай меншу, меншу. І пані продавець, ну, маркетинг, по-перше, вона каже, правильно, доця, вибирай найбільшу ялинку, Дід Мороз принесе найбільший подарунок. Я їй кажу, Миколай. Вона не так, як Максим на мене дивилась. Ну, вона на мене просто подивилась, як вона каже, угу. Дід Мороз, я кажу, Миколай. До нашої доньки приходить Миколай.
Дякую, Віта Ліновицька. Чи Ліновицька, вибачте, якщо наголос неправильно сказав. Дуже цікава інформація для нас. Знову ж таки, ми згадали Діда Мороза. Дід Мороз був взятий із міфології давнослов'янських племен, хоча я в цьому насправді дуже сумніваюся, але тим не менше. Будемо цю версію також розглядати. Справді був присутній повелитель зими та морозів. Його називали по-різному: Тріскун, Студенець, Карачун, Зимник і, звичайно, Мороз.
Grandpa Frozes.
Так, Віта Ліновицька каже нам, що він поставав у образі велетенського злого діда, який виморожував людей разом із худобою та всіма їхніми припасами.
І тріска. Бачиш, ні слова, п'яного діда нема.
Так,
І ні слова про дітей, зразу внучка.
І немає слова зразу залита внучка збоку.
ну так.
Снегурочка.
Ну, в нас взагалі,
Цікаво, чи той дід костюм свій прав, а не так Дід Мороз, який.
ми говоримо про свята сьогодні, і треба, що я хочу так от однією фразою, якщо дозволите, може розширимо інакше. Сказати про оце, дякую, Віта, за хорошу думку, тому що в нас дуже багато що в обрядовому, нашому обрядовому християнстві дуже багато запозичено з якраз язичницьких форм святкування тих чи інших свят.
Івана Купала.
До прикладу, Івана Купала, Зелені свята, Маковея, Спаси медові. Цього всього, в принципі, немає в християнстві західного зразку.
А до чого ти ведеш?
Я веду про те, що можливо, було би навіть трошки цікаво заглибитися трошечки в історію ще слов'янських міфологічних уявлень. І там можна також знайти якісь цікаві форми святкування, які можна було би інтерпретувати, до прикладу, на рівні вистав.
Ну, як на мене, це все треба вводити навіть і в шкільній програмі, тобто давати доступ до інформації, її максимально поширити будь-яку інформацію. І там люди хай собі вибирають.
Як завжди, якщо ми говоримо про християнську релігію, основоположником того всього є, як казав на уроках, як воно називається, в уроках етики, да, власне.
Християнської етики.
А, я думав, ДПЮ.
Ну і в тому числі, він же був і тут, і тут. Ну,
У вас одна людина вела ці уроки?
зазвичай. Він і давав проскурку. І воно. Ну, людина має вільний вибір волі. Хай вибирає, що хоче. Але щоб людина вибрала те, що вона хоче, треба надати спектр того, що вона може вибирати. Хтось вірить в Перуна, хтось вірить в Ісуса, хтось вірить в Будду. Будь ласка, але ми маємо надати, ну, от, будь ласка, є.
Ну, але, наприклад, започаткування ну, міфологічного там чи надуманого Діда Мороза, це не було от вам Дід
Слухай, тоді.
Ні, це було нав'язливо.
Мороз, от вам Санта Клаус, або ще якісь там інші, вибирайте.
Та, вибору не дали.
Там був Дід Мороз!
От вам Дід Мороз і забудьте про Святого Миколая, який виконував, по суті,
Так.
Та.
ті ж функції.
А було, ну, чудотворець. Він, ну, дарував чудо. А цей що дарував?
А вони ще казали, хочеш побачити Миколая? В Сибір.
Та.
Він там.
Ну, тобто на фоні забороненої релігії це був, напевно, теж вони відчували ну, настрої, традиції народів, і треба було якось щось давати взамін, і щось забороняючи, треба було щось нав'язувати.